Повернувшись до Чернівців, Євген Мотовилин продемонстрував завойований призовий кубок вихованцям спортклубу «Tay-Sen», де наразі титулований спортсмен проводить тренерські заняття з юними каратистами. Говорячи ж про самі змагання в Німеччині, що проводилися в номінації командного куміте, українська збірна продемонструвала на них свою високу майстерність, зумівши на шляху до фіналу подолати досить сильних суперників.
Дуже приємно зазначено те, що там зустрічались дуже, ну, сильні імениті суперники, з якими ми дуже часто пересікаємося на чемпіонатах Європи і світу. От, і е, зайняли друге місце. Я вважаю, що це дуже хороший був досвід в першу чергу, е, незважаючи на те, що і результат е, теж хороший, але сам факт того, що ми можемо е, конкурентно е, ну, працювати з е, лідерами європейського карате, то це є дуже позитивно, адже німецька збірна зараз є нинішнім чемпіоном Європи. От, і ну, трошки нам буквально не вистачило для того, щоб їх перемогти в рідних їхніх стінах.
Успішний виступ Євгена Мотовиліна на змагальній арені є наочним прикладом для його вихованців у підкоренні майбутніх спортивних вершин. Хлопці, от ви щойно отримали кубок. Хочете такі ж кубки завоювати?
Звісно, хочемо.
Ну і, напевно, вже є?
Е, так, в мене є один кубок.
Так.
Е, в Паші.
А тебе?
У мене чотири кубки є.
Чотири кубки. Які це змагання, ну згадай?
Два за Словакію, один за Чернівці Open, а третій за кращий спортсмен е, клубу.
Що можете розказати про свого тренера? Чому він вас учить? Що ви в нього переймаєте?
Е, він дуже добрий тренер і е, він, ну, він добре тренує.
Він хвалить, коли треба, а коли ми щось робимо не так, він поправляє, е, розкаже, як треба, показує, і у нас все виходить.
Про що ви мрієте? Про що ви мрієте?
Бути таким же самим, як наш тренер, може навіть е, ну, краще.
Стати чемпіоном світу з карате.
Бажання дітей бути схожими на свого наставника зрозуміле, адже у спорті роль тренера є одним із чинників у досягненні переможної мети.
Мені дуже подобається вони як педагоги. У них дуже сильна підготовка педагогічна. Вони знають, як до кожної дитини підійти, де пошуткувати, де бути суворим з ними, і вони його слухають.
Суворим, да?
І вдома я чую, що вона завжди наш сенсей.
Німецький же турнір для Євгена Мотовиліна був останньою репетицією перед чемпіонатом світу, який в середині листопада пройде у Франції. На ці змагання наш земляк їде у ролі фаворита, як один із найдосвідченіших спортсменів, в активі якого, між іншим, вже є звання віце-чемпіона світу серед кадетів.
З дев'ятнадцяти років я попав в збірну національну України по W K F, це спортивний напрямок, от, який підтримує Єдиний олімпійський комітет. От, зараз я найстарший спортсмен в команді, двадцять п'ять років мені, хоча це, в принципі, для європейських норм досить молодий спортсмен. От, у нас, в принципі, дуже, дуже молода команда. В середньому європейці виступають двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять років. Тобто я вважаю, що ще, якщо буде змога, там, здоров'я і натхнення, то треба буде ще виступати і виступати.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Тема дня, Т В А.